Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка ювелірні ваги M H двісті. Ваги далеко не новинка, але, на мою думку, одні з кращих по відношенню ціна-якість. Посилання на них, як завжди, в описі. Прийшли в картонній коробці. Є різні варіанти на різну вагу. У мене на двісті грам з ціною поділки одна сота грама. В комплекті є дві батарейки три А. Запаковані ваги добре, всі частини, що можуть дряпатись, захищені плівкою. Кнопки гумові, раніше були пластикові у більш старих моделей. Платформа з нержавійки п'ятдесят на п'ятдесят п'ять міліметрів. Глянцева панель під кнопками – це просто наклейка, іноді вона буває погано приклеєна. Батарейки встановлюються у відсік ззаду. Також варто відзначити м'які ніжки, завдяки чому ваги не ковзають по поверхні і не дряпають її. Здавалося б, дрібниця, але зазвичай в дешевих вагах їх немає. Кришку можна знімати і використовувати як тару, але не варто робити це дуже часто. Не думаю, що це передбачено виробником, кріплення кришки можна доволі легко зламати. Тепер по функціоналу. По центру кнопка ввімкнення. Light вмикає і вимикає підсвітку дисплея. Unit змінює одиниці виміру ваги. Є тарування. Пе ка ес – це підрахунок кількості. Ваги можна відкалібрувати, для цього утримуємо кнопку Unit до появи напису Cal. Відпускаємо і знову натискаємо. Далі треба поставити вагу двісті грам. Ставимо і після напису Pass калібрування завершено. Для підрахунку кількості натискаємо і утримуємо пе ка ес. На екрані з'явиться кількість контрольних одиниць, які необхідно підрахувати. Насипаємо двадцять п'ять штук і натискаємо пе ка ес. Тепер ваги показують кількість предметів на платформі. Якщо предмети важать дуже мало, як ці затискачі на клеми, можуть бути похибки. Більш важкі предмети вони рахують точно. Далі я просто буду ставити різні гирі на платформу, поступово зменшуючи вагу, щоб ви могли оцінити їх точність. Посилання на ваги залишив в описі до відео. Дякую за перегляд і нехай щастить!